Саме по таких платниках, як оце цей, не спортивних водоймах. На спортивних майже всі кліпсуються. Дуже рідко, да, там уже люди їздять, які хочуть піймати велику рибу, там все якби з цим чітко. Фактично там нема таких початківців, які б не кліпсувались. Але, ну, маркериться, ну це такое. Навіть спортсмени не всі маркеряться, розумієте? Тому що, ну, немає в цьому сенсу такого великого. По-перше, не кожен початківець має бюджет на те ж маркерне вудлище. Не то, що на маркерне, в нього нема нормального спода. Тобто я бачу, що годуються люди просто звичайними своїми робочими палками, перегружають їх ті спомбами, кидають отако, знаєте, не із-за себе, а тако збоку кидають, тому що боїться, щоб він не зламався. Тому що багато робочих палок, ну, вони просто не пристосовані для таких важких екстремальних умов. Тому чесно вам скажу, маркеріння це, ну, я ж кажу, це вже там набагато, це вже коли вам нехрен робить, ви приїхали, хочете ви потратити годину-дві, і то, що воно вам дасть, я не знаю. Що ви будете ходити з тим маркером, знайдете собі якісь в голову, вб'єте якісь точки, впретесь в них, а потім, не дай Бог, спортити рибалку, тому що, як на мене, краще пошукова риболовля на любой водоймі, на любой, навіть на спортивної. Там риби більше, і у вас більше шансів піймати її, ніж на такому платнику, де 45-й сектор, уявіть собі, кілометр довжиною озеро, отут, да, є де розгулятися. А коли приїжджаєш там на якусь невеличку спортивну водойму, там і так риби дуже багато, там її ви швидше знайдете. Тим паче, дивіться, зараз така ситуація ще у нас в країні, вона вже там другий чи третій рік, в річках дуже сильно падає рівень води. Я був на Салтанівці, катастрофа, води взагалі нема, картар міліє. Ну і скажіть, нахіра там маркериться, ну який сенс в цьому? Ну, приїхали, ну умовно кажучи, ви кидаєте на 100, а вода настільки впала, що ви ловить вже на 40, на 50, навіть на 60 ви не будете, бо води по коліно. Ви будете ловити де? На максимальних своїх можливостях. Тобто це 80, грубо говоря, 90, 100, ну, ловить оту точку просто по всій, у вас немає шансу вже по-іншому. Нахрена вам маркер? Дуже багато водойм обміліли, глибина немає, і ви хоч не хоч уходите від берега, тому що, ну, ловить на глибині там 40 сантиметрів, ну можна, але якби немає сенсу. Тому маркер для мене, я на них дивлюсь і просто, ну, мені смішно до такої степені, що вони оце початківців заманюють в цю дурну справу. Краще кліпсуйтесь, міняйте дистанції, ви так швидше знайдете рибу. Не лініться, не вбивайте собі голову маркером, шукайте її. Всім миру, добра, до зустрічі на водоймах. Бувайте!